Внутрішньошкірні ін'єкції застосовують для виконання алергійних та імунологічних проб. Наприклад, для діагностики туберкульозу проба Манту, бруцельозу проба Бюрне, ехінококозу проба Касоні, для місцевого знеболювання та вакцинації. Для її проведення найчастіше використовують шприц малого об'єму з тонкою голкою. Місцем проведення внутрішньошкірної ін'єкції, особливо якщо це стосується діагностичних проб, є середня третина передньої поверхні передпліччя. У всіх інших випадках ін'єкція виконується на ділянках, де це необхідно. Техніка внутрішньошкірних ін'єкцій. Перед використанням шприца необхідно перевірити кінцевий термін його придатності та герметичність упаковки. Також перевіряємо назву лікарського препарату, його концентрацію та термін придатності. Далі треба ретельно вимити руки з милом під проточною водою, висушити їх одноразовим паперовим рушником та обробити спиртовмісним антисептиком. Розкриваємо упаковку шприца, роз'єднуючи поліетиленову і паперову її половини. Обережно, щоб не випала голка, виймаємо шприц за поршень. Перевіряємо прохідність голки, випускаючи із шприца повітря. Шприц з голкою кладемо у стерильний лоток. У шприц набираємо необхідний об'єм лікарського препарату з ампули або флакону. У стерильний лоток необхідно також покласти дві спиртові серветки або стерильні ватні кульки, змочені у сімдесятивідсотковому розчині етилового спирту, і одну стерильну суху ватну кульку.
Місце ін'єкцій обробляємо спиртовими серветками двічі, спочатку широко, а потім безпосередньо місце майбутнього вколювання голки. Злегка розтягуємо шкіру пацієнта лівою рукою. Голку шприца розміщуємо зрізом догори, майже паралельно до поверхні шкіри. Голку вколюємо в товщу шкіри під гострим кутом так, щоб занурився її зріз. Першим пальцем лівої руки повільно натискаємо на поршень та вводимо максимум нуль цілих одну десяту мілілітра препарату. На місці ін'єкції має утворитися інфільтрат, який нагадує лимонну кірочку. Важливо, серветку до голки під час її виймання не прикладати. Голку та шприц поміщають до відпрацьованого матеріалу і далі утилізовують відповідно до категорії відходів. У хірургії внутрішньошкірна ін'єкція часто використовується як початковий етап місцевої інфільтративної анестезії. Тобто спочатку тонкою голкою інфільтрують субепідермальний шар шкіри анестетиком вздовж лінії майбутнього розрізу, формуючи так звану лимонну кірочку. Після цього переходять до пошарової інфільтрації більш глибоких шарів.